Сьогодні я розповім про те, як я купив телефон за сто гривень. Чому іменно за сто гривень? Тому що такий попався варіант, і я вважаю, що на такий телефон спокійно можна відкласти зі школьних обідів, навіть не напрягаючись. І звісно, ми його затестимо в ігрі, глянемо, як знімає камера, а також його рентабельність у дві тисячі двадцять четвертому році. І да, з вами RolexandrS, беріть чайок, тому що ми починаємо. І якщо ви сподівалися, що це буде нормальний телефон, звісно ж ні. Як це так, що телефон за сто гривень і буде нормально? Як бачимо, в нього битий екран, також сильно потертий корпус. Але все одно ці всі дефекти перекриває його ціна. І можливо ви дивилися мій шортс, якщо ні, то це Meizu M два. І на той період часу всі думали, що компанія Meizu буде конкурувати з компанією Xiaomi. Але якщо перейти на теперішній час, ми бачимо те, що Xiaomi набагато більше, ніж Meizu. По факту, ті, хто володіє телефоном Meizu, можна порахувати на пальцях. І давайте поговоримо про характеристики. Ми маємо п'ятидюймовий дисплей, шістнадцять гігабайт встроєної пам'яті, а також два гігабайти оперативної пам'яті. Основна камера в нас на тринадцять мегапікселів, передня в нас на п'ять. Батарея, вона у нас вміщала дві тисячі п'ятсот міліампер годин. Стояв наш чотирьох'ядерний процесор А п'ятдесят три, а також графічний процесор у нас був Т сімсот двадцять. І розмір екрану в нас сімсот двадцять на тисячу двісті вісімдесят пікселів. З характеристиками на цьому все, тому давайте не затягувати і будемо переходити до тесту в ігрі. Тестити ми будемо лише в пабгові, так як по цій грі ми зрозуміємо, що телефон може на даний час. Настройки в пабгові стоять самі мінімальні, які тільки можливі. І як бачимо, на мінімальних настройках пабг йде не найкращим образом. Але якщо пограти хоч десять минут, більшість фрізів просто пропадає. Ладно, з пабгом все, тому давайте перейдемо до того, як телефон фотографує на дві тисячі двадцять четвертий рік. Бо технології міняються і з кожним роком виходить щось нове. Спочатку давайте протестуємо задню камеру. Да, фотки виходять не найкращої якості, але все ж у нас є один чинник, який покриває любі проблеми. І ось фото, як телефон фотографує на передню камеру. І що я хочу розповісти про цей телефон, а іменно те, що він повністю коштує своїх сто гривень. Так як це все ж не кнопочний телефон, і тут можна скачати якусь соцсеть або ж навіть подивитися якийсь відеоролик. І тим більше, де ви ще побачите телефон за сто гривень. Тому я його вирішив придбати і глянути на те, що він зможе. Але ж погодьтесь, навіть для дев'ятирічного телефона показав він себе доволі чудово іменно в пабгові. І, кстати, да, напишіть комент, який ви самі цікавий товар бачили на OLX. Всі коменти я читаю, тому мені буде реально цікаво. Такий ось насправді коротенький відеоролик вийшов, але не забуваємо про лайк, підписку на канал, а також написати комент. І зустрінемося у нових відеороликах.